Власне, зараз будемо про ці лайфхаки і не тільки, про можливості нашої країни говорити. Юрій Мацик з нами на прямому зв'язку. Це директор департаменту з розвитку фіксованого інтернету Міністерства цифрової трансформації. Наші вітання вам, пане Юрію.
Доброго вечора, Україна.
Скажіть, от те, з чим стикнулися ми сьогодні в плані інтернету, пощастило, ну, мабуть, якщо можна так сказати, тим, у кого оптоволокно. Вони там використовують лайфхак під'єднання павербанку до роутера і кайфують, радіють, наскільки це можливо в умовах от відсутності абсолютно всього, і зв'язку, і світла. А тим, у кого не оптоволокно, ну, не пощастило, тому що роутер працює, інтернет немає. Чи є у нас статистика і рішення, так, що потрібно робити нині, враховуючи те, що з дефіцитом електроенергії ми будемо стикатись ще не тиждень і не два, а довше, в Укренерго про це казали, обстріли, ймовірно, будуть тривати. Якимось чином зв'язок потрібно підтримувати. Яким чином його сьогодні підтримувати?
Так, ви праві стосовно ваших рекомендацій, які ви давали перед цим сюжетом. Ми розуміємо, що телеком-галузь повністю цілком залежить від енергопостачання. Після 23 числа, це самого масованого обстрілу нашої енергосистеми, зв'язок поступово повертається. На сьогодні 73% мобільної мережі в Україні вже працює. Ми маємо ці показники за сьогодні на сьогоднішній ранок. В порівнянні з четвергом, коли працював лише 41%, то є суттєві зміни. Багато хто сьогодні зміг отримати вперше певні повідомлення про те, що йому телефонували в цей момент. І ми розуміємо, що досить скоро вся Україна повернеться на зв'язок мобільний. Відчутна ситуація сьогодні покращилася вже в Кіровоградській, Дніпропетровській, Волинській, Миколаївській, Полтавській, Харківській і Житомирській областях. Там досить гарно працюють енергетики, вони швидко відновлюють енергопостачання, і мобільні оператори майже половину базових станцій перепідключили. Покращила ситуація суттєво в Черкаській, Львівській, Рівненській, Вінницькій, Чернівецькій областях. Там вже більшість людей можуть телефонувати своїм друзям, знайомим і цікавитися новинами. Ремонтні роботи тривають. Найбільш складна ситуація сьогодні – це в Донецькій і Запорізькій областях. Справа в тім, що на прифронтових територіях залишаються цілі мікрорайони без зв'язку через те, що магістральні мережі, це фактично такі артерії телекомунікаційні, вони зруйновані. І Військові не дозволяють на ці об'єкти потрапити через те, що там є замінування і там проводяться обстріли. Відповідно, наші фахівці не можуть туди потрапити. Відповідно, цей час є великий в затримці і необхідно людям дещо почекати. На сьогодні в Україні реалізується хороший проект, який називається «Пункти незламності». На цих пунктах незламності кожен оператор, який співпрацює з місцевою владою, організовує мережу доступу. В цих пунктах можна обігрітися і отримати доступ до інтернету. В них є електроживлення, вони не залежні від нього, тому там завжди його можна знайти.
Пане Юрію, окрім інтернету, якщо ми говоримо про зв'язок як такий, так, мобільний, ну і мобільний інтернет як наслідок, можете розповісти ті от вишки зв'язку, які існують у нас сьогодні по всій країні, вони працюють виключно від живлення стаціонарного, чи там от абсолютно на кожній цій соті, так умовно, передбачені ось ті акумулятори, які здатні будуть підтримувати зв'язок бодай декілька годин? Ну, тому що, знову ж таки, виходячи з власного досвіду, вимикають електроенергію, 10-15 хвилин, ну, вимикається і інтернет мобільний, ще хвилин 5-10 вимикається просто все. Ну, зв'язок так як такий.
Ну, в даному випадку спрацьовує два фактори. Перший фактор – це живлення. Дійсно, на кожній вишці є акумуляторні батареї, які деякий час підтримують працездатність самої мережі. Другий фактор, коли зникає мережа інтернет фіксованого доступу, кожен користувач переходить зразу в мобільну мережу. Відповідно, мобільна мережа стає перенавантаженою, вона не встигає опрацювати той об'єм інформації, який кожен з нас туди намагається відправити або отримати з неї. Тому ви не можете ні відправити повідомлення, ні отримати повідомлення. Мережа працює, але, на жаль, в неї є ресурс теж обмежений.
Пане Юрію, а власне, а яка альтернатива? Ми маємо намагатися якось повернутися в стан, умовно кажучи, як було тоді, коли була електромережа, або зараз є реальна альтернатива. Ну, зрозуміло, що старлінки всі собі додому не куплять.
Дротові телефони.
Ну, дротові телефони теж, певно, що зараз...
Стаціонарні.
Ну, чекаю, ну, тут як до мене протягнути дротовий телефон? До прикладу, ну, не знаю.
Важко, але можливо.
До речі, про дротові телефони. Чи готові зараз тягнути саме ці дротові телефони? Чи готові, куди готові і як? Яка альтернатива? Бо, вочевидь, що росіяни завтра-післязавтра не зупиняться, а зв'язок потрібен. Куди ж ми без новин?
Ну, перше, коли вимикається електроживлення, прохання переходити одразу на голосовий зв'язок. Якщо в одного оператора мережа не працює, Реалізовано національний роумінг, коли можна скористатися мережею будь-якого доступного оператора. Тобто, якщо ви знаходитесь на якоїсь території, де є тільки, наприклад, оператор lifecell, а у вас оператор Kyivstar, ви можете скористатися мережею оператора lifecell.
Пане Юрію, так, ми, звісно, ми ж даємо регулярно ці поради і національний роумінг, це все відомо. Я, власне, про комплексне рішення, не ситуативне в той момент, коли, а комплексне. От що я живу в селі, до прикладу, що я можу зробити, щоб у випадок подібних обстрілів у мене бодай якийсь зв'язок залишався?
Ну, перше, ви маєте в себе вдома забезпечити енергоживлення. Це перший фактор. Його реалізувати можна, там є десятки сьогодні рецептів, як це краще зробити, кожен вибирає той, який йому доступний. Від генератора до автомобільного акумулятора разом з інвертором і таке інше. Я знаю, в мене є родичі в селі, де в них не було 3 доби не було електроенергії, але в них завжди був інтернет. Тільки тому, що вони переходили з одного джерела живлення на інше. В цей же час оператори забезпечують свої вузли зв'язку так само генераторами, які працюють і постійно підтримують мережу. Якщо мережа оператора зупиняється, вона зупиняється оператор ненадовго, тому що він перемикає з одного генератора на інше джерело живлення. Тобто, якщо пропав інтернет, він там через 5-10 хвилин з'явиться. Більшість операторів уже сьогодні запаслися резервним живленням, тому що були готові до такої ситуації.
Угу.
Спасибі.
Тобто, але щоб ви могли вдома користуватися доступом до інтернету, у вас обов'язково вдома має бути елемент живлення і щоб він підтримав ваш Wi-Fi діючим, працездатним.
Почули, Юрій Мацик був з нами, це директор департаменту з розвитку фіксованого інтернету Мінцифри.
Дякуємо.
Спасибі, що долучилися цієї ночі до єдиних новин.